Привітки! Ще один відеоогляд книжки з природи. І цього разу буде дуже класна книга, яка називається «Вони обидва помруть у кінці» і автор Адам Сільвера. Боже, яка класна книжка! Я спробую якось не спойлерити, але вона ну настільки якось затягує і настільки емоційно прив'язує до себе. Вона залишається у вас в голові після, і це реально класна історія. Не така якась примітивно буденна, знаєте, дуже цікавий сюжет. З одного боку, можливо, десь простий, нічого там такого завернутого, це не якась фантастика, це просто якась, ну от, от буденність. Так, єдине, що фантастичного в тому, що люди отримують повідомлення про те, що вони сьогодні помруть. І ще ніколи, ні разу ніхто от з тих людей, які повідомляють про смерть, не помилився. І ось це, власне, в анотації можна прочитати до книги, це не спойлер, що два молодих хлопці, вони отримують повідомлення, вони не знають один одного, вони взагалі дуже-дуже різні, але якось вони там сходяться, доля їх зводить, і вони проводять цей останній день разом. Боже, це неймовірно класна історія. Дуже раджу всім прочитати, якщо у вас є час і натхнення. Тому що, ну, це якось про вміння проживати своє життя, про вміння насолоджуватися. Ця книга, вона якось, ну, знову нагадує, що варто пам'ятати, що життя одне, в нас не так багато часу. Якщо ми дійсно хочемо насолоджуватися цим життям, то варто щось для того робити. Не боятися, не соромитися, не сидіти десь там закрившись і робити, власне, те, що хочеш. Ну, так, в нашому сучасному світі ще хотілося б мати гроші на те, що, щоб робити, що хочеш. Тут вже такое, треба трохи попрацювати. В книзі про це нічого не кажуть, не кажуть про те, як же так насолоджуватися життям, якщо в тебе обмаль грошей. Хоча, з другого боку, цих двох хлопців, в них немає грошей, вони геть молоді-молоді, вони все одно справляються і можуть собі дозволити так прожити свій день реально дуже класно. Але б хотілося жити не один день, а багато-багато днів, і щоб кожен день був кращий за попередній. Тож читаємо, насолоджуємося книжками, тримаємо свою голову світлою і насолоджуємося життям. Дякую вам за перегляд, гарного нам дня і до наступних відео!